У селі Ясенівці при Українській Православній Церкві Київського Патріархату організували збір допомоги для військовослужбовців, що захищають Україну від окупанта на Сході. 11 січня 2016 року прихожани та отець Степан Проць передали зібрану допомогу волонтерам Золочівської самооборони. Волонтери планують поїздку на Схід та просять людей не бути байдужими, долучатися до підтримки бійців. Настоятель церкви отець Степан Проць також передав слова вітань та подяки для бійців АТО.
Возлюблені у Христі українські воїни, я особисто, священник Української Православної Церкви Київського Патріархату, від себе, від всієї повноти нашої церкви і релігійної громади Церкви Преображення Господнього села Ясенівці Золочівського району Львівської області, хочу привітати всіх вас з тими великими, величними, торжественними святами Різдва Христового і побажати вам, щоб Богомладенець Христос Спаситель дарував вам здоров'я, миру, довголіття, щоб покров Матінка Божої, який захищав українське козацтво, український народ в роки лихоліття, так сьогодні, щоб покров Матінки Божої був розпростертий над всім українським воїнством. Зичу вам перемоги над тими ворогами зовнішніми, які сьогодні прийшли на Україну знищити нашу державність, соборноправність і принесли кров, кровопролиття, жертви і каліцтва. Я хочу побажати вам, дорогі воїни, захисники нашої великої, славної української батьківщини, вітчизни, щоб Господь дав вам кріпості, щоб у цей важкий для нашого народу час ви пам'ятали, що з вами є Бог, з вами є українське суспільство. Ми всі вас любимо, всі у своїх молитвах, ваші дружини, батьки, духовенство, монахи моляться і піднімають свою молитву під час божественних літургій за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо. І ми просимо у Господа, щоб Господь дарував кожному із вас мир, достаток, благополуччя, бо ви виконуєте священні слова Христа Спасителя. Немає більшої любові, хто віддасть своє життя за друзів своїх. Я особисто від імені православної громади Галицького краю, села Ясенівці, хочу вам від нашої громади передати цю допомогу, яку склали люди в продуктах харчування, в тих дарах, які знесли вони на свято Різдва Христового. Дякую нашій громаді, кожному, зокрема, дякую пані Славі Нечай, пані Гані Курило, які збирали ці продукти харчування, і всім, хто приносив крупи, теплу білизну, Засоби гігієни, крупи, олію, сало, закрутки. На всіх закликаю Боже благословення і висловлюю глибокі слова вдячності. І нехай Господь допомагає всім нам у цьому грядущому 2016 році. Хай благословення Боже буде з усіма нами. Христос рождається!